Сьогодні росіяни знову бомбардували Україну, знову бомбардували Харків, намагалися зруйнувати харківський Держпром, який знаходиться в оточенні звичайних українських домівок. А значить, ціллю росіян було не знищити Держпром, а знищити е, харківське українське мешкання, а разом з тим і українців. Ви мені там пишете в коментарях, що нарешті декомунізували харківський Держпром. Держпром будувався харків'янами, голіруч, нашими прадідами та прабабусями. Закон декомунізації каже, щоб ми позбавилися усіх символів пропаганди, комунізму та радянської влади. Держпром не має таких символів. Він побудований за унікальною технологією на ті роки – монолітного бетонування. Згодом таку технологію почали застосовувати в Лондоні, в Детройті, в Нью-Йорку. Я хочу, щоб ви просто подивилися на унікальність з точки зору архітектури харківського Держпрому незаперечна. Я дякую вам.